Я народилася в Криму, в місті Севастополь.
Всі вийшли, хто має бути на Варшавській.
В якийсь момент до тебе прийдуть додому і якби заарештують.
Кожен має собі взяти каску і маску.
Насчитали, мабуть, більше чотирьох прильотів.
Я десь там день не могла спокійно взагалі говорити.
Ми зійшли буквально сьогодні з потягу Укрзалізниці о дев'ятій тридцять.
Я не хочу бачити її таку пошматовану, поранену. Друзі, ми перед нашим волонтерством зазвичай видаємо передбачення і стікери. Тому перед входом в автобус кожен собі бере, розкриває, забирає наліпку і займає місця. Не всі будуть сидіти, будьте готові до цього.
Але у всіх будуть стікери і передбачення. Вправо стікери, вліво передбачення.
О, бачиш, вже навчений.
А, вже тренований.
Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Я народилася в Криму, в місті Севастополь, і все своє дитинство, юність я провела там. Переїхала сюди після окупації і тепер вже декілька років живу в Києві. Ми повноцінно переїжджали сюди з, ну, найближчою родиною. Там вже не маємо фізично ніби нічого, хоча є надія, що після деокупації можна буде щось відвоювати, але поки що станом на зараз не маємо нічого. В Криму і під російською окупацією це дуже відчувалась оця різниця, що там свободи немає. Ніби будується якась ілюзія, що, не знаю, ми вам там робимо гарні дороги, ми будуємо класні будинки, вам тут буде комфортно. Насправді, буквально кожна дія і кожен крок може нести за собою покарання. В якийсь момент до тебе прийдуть додому і якби заарештують. Тому це було постійне продумання кожного кроку, кожної дії, просто перекривання ніби кисню. Тому некомфорт там постійний.
Сьогодні у нас біля п'ятдесяти людей. Це волонтери з різних областей, хтось з Києва, хтось приїхав спеціально на це волонтерство десь з заходу України. Цей автобус їде в Ірпінь. У нас є дві локації. Одна з них – це приватний будинок, який повністю зруйнований, і там треба допомогти господарям розібрати завали. Друга локація – це багатоповерхівка в Ірпені. Там будемо працювати в згорівших квартирах.
двадцять четверте мене розбудила мама і сказала, що прокидайся, нас бомблять. Я не могла повірити, мені здавалося, що це якийсь, ну, сюр, жарт, або що це закінчиться дуже швидко, що це ніби якась така ситуація нереальна. Дуже сильно охопив страх, така паніка. Було незрозуміло, чи робити якісь буденні речі, чи це вже точно надовго і треба буде приймати якісь кардинально інші рішення. Але двадцять п'ятого під вечір ми вирішили, що це може бути навпаки небезпечніше лишатися тут, тому поїхали в Київську область.
Ми працюємо з травня дві тисячі двадцять другого року. За цей час ми вже попрацювали в трьохсот приміщеннях. Ми допомогли близько двохстам сімдесяти родинам з Київської області. Це Ірпінь, Буча, навколишні села, Бородянка також. Загалом, коли тепло, це ми їздили кожен тиждень стабільно щовихідних. І також паралельно ми робили заїзди в будні. Вони набагато менші, але точкові і ніби їдуть ті, хто може. Це можуть бути групи до двадцяти людей.
І перші місяці, коли ми там жили в Київській області, то це дійсно була онлайн-допомога, не така справа, як зараз. Ну, я розуміла, що я насправді можу більше робити, і тому, коли повернулася в Київ, я собі вже мала на думці, що мушу поїхати точно в Київську область у складі якоїсь волонтерської організації. Але вийшло так, що поїхала перший раз ніби просто зі знайомими, як мені тоді здавалося, і це переросло в <laughs> сміливо відновлюватись.
Так, всі вийшли, хто має бути на Варшавській.
Ідея про створення якоїсь організації, яка буде допомагати з відбудовою, ця ідея не моя. Я хотіла просто долучитися ніби, але вийшло так, що долучилася в команду організаторів. Засновники цього проєкту «Сміло відновлювати» – це Віталій Селик та Альона Крицук. Вони просто точно відчували, що можна створити якийсь такий теж невеличкий ніби рух друзів, студентів, які готові по вихідних їздити. Але з кожною новою людиною в команді це ніби все більше вимальовувалось якусь яснішу картину, як це має виглядати, як це може виглядати. І таким чином дійшли до того, що маємо зараз.
Найкраще розподілити роботу так, що хтось тримає мішок, хтось засипає лопатою, так буде швидше і зручніше. І ще люди будуть, які будуть це зносити. Ми будемо сортувати сміття не дуже сильно, але залізо, якісь труби, частини даху. Ви побачите, що це залізо, воно коричневе, таке ржаве, згорівше. Його краще виносити окремо, ми його не пхаємо в мішки, ми його якось так накладаємо собі на руки і виносимо туди назад і просто в окрему купку. Що важливо зараз? Кожен має собі взяти каску і маску, бо там може бути пильно, бо це пісок і все згорівше. Рукавички. У кожного має бути по парі, якщо порвуться там чи щось станеться, підходьте.
Коли була російська агресія, коли вони були тут, то попали під обстріл. Тут, коли була комісія, насчитали, мабуть, більше чотирьох прильотів, а в цей будинок прилетіло вже звідси, з цього будинку рикошетом. Волонтери будуть прибирати сміття після зруйнування. Вони економлять наш час, коли ми будемо відновлювати, вона нам допомагає дуже сильно.
Перший заїзд – це було десь двадцяті числа травня. Ми поїхали в Бучу. Було дуже багато руйнувань, було страшно, незрозуміло, як на це реагувати, як підтримувати, що можна питати, що не можна питати. Плюс було дуже багато надписів на заборах, на різних підвалах, люди або тут є діти. І це так ніби додавало усвідомлення, що буквально там пару тижнів тому ці надписи, ну, дійсно щось значили і вони мали ніби зберегти життя. Після того, як я з'їздила перший раз, я десь там день не могла спокійно взагалі говорити будь-про що. Відчувалось дуже багато горя. Буквально всі, з ким ми говорили, просто якісь питання, типу, як ви, чи вам треба якась допомога. Вони починали плакати і уходили, бо просто не могли навіть сформувати речення. І ми їх розуміли, тому просто не наполягали, а приймали, слухали стільки, скільки вони могли говорити.
Зараз ми працюємо на четвертому поверсі багатоповерхівки, який постраждав після влучання. Ми розподілили роботу так, що працюють і дівчата, і хлопці. Спочатку ми просто розгрібаємо все, що тут залишилося після пожежі. Згрібаємо це в мішки і мішки виносимо на вулицю, де буде потім завантажуватися це все в машину і вивозитися на смітник. Це є перший етап нашої роботи, аби почати відновлення в цих квартирах, прибрати всі наслідки влучання, які тут залишились. Тут купа молоді, і молодь досить відчуває потребу бути причетним і не бути просто спостерігачем цієї війни, а бути ніби залученим, долучатися до творення перемоги. Тому особливо додавати мотивацію нам не приходиться, ми просто створюємо додаткові умови, які м, спонукають ніби відчувати себе тут так само комфортно, цікаво.
Ми зійшли буквально сьогодні з потягу Укрзалізниці о дев'ятій тридцять і зразу е, поїхали волонтерським е, автобусом сюди на локацію нас завезли. В наші обов'язки входить е, розгрібати завали. Ми там їх сортуємо на будівельні, на метал, виносимо. Працюємо як лопатами, так і руками. Це цікаво, це типу потрібно. Я взагалі вперше на, на такому роді волонтерства.
Найбільше людей до нас приїжджало в жовтні. Зараз не так багато людей погоджуються їхати. Через холод, очевидно, бо це дійсно важче. Тому ми організовуємо різні події, які залучають волонтерів і, знову ж таки, будують спільноту, аби люди мали додаткову мотивацію їхати. Ми водили сміливий вертеп, тобто ми так само їздили до наших господарів і до наших партнерів, проводили їм, показували їм цю казку різдвяну. Це об'єднує.
Чому ми це робимо? Насправді думала над відповіддю на ці питання, і бо інакше не можна. Ніхто, окрім нас, цим займатися не буде. Мотивують люди і ніби відчуття приналежності до цієї країни. Те, що я не хочу бачити її таку пошматовану, поранену. І хочеться мати щасливих українців, які живуть в своїх будинках, які радіють життю так само, як раділи до повномасштабної війни.
Сашу називають в команді внегласно машиною сміливих, тому що вона може вирішити будь-яке запитання, ставиться до роботи супервідповідально і, ну, ми її супер любимо, очевидно.
Ми нарахували за весь час нашої діяльності, що до нас долучилось близько двох тисяч волонтерів. Досить активна спільнота, яка будується дійсно з людей абсолютно різних. Це і молодь, і дорослі люди, і люди навіть старші. І цікаво, як воно об'єднується і дійсно виходить. Вони знаходять спільну мову, будують якісь дружні стосунки, їздять на ночівлі. На що ми витрачаємо кошти? Це та інструменти. Якщо говорити саме про толоки, то це дуже часто одноразові речі, такі як рукавички. Ну, перший час дуже сильно допомогла волонтерська спільнота, які просто вільно донати, хто скільки може. І збудувалася така собі банка, де ми мали якісь кошти, за які купляли там рукавички, інструменти. Плануємо і вже будуємо партнерство з різними організаціями, з різними фундаціями. Також зареєстрували свій фонд «Сміливі» і зараз плануємо ніби розбудовувати це все в більшу, ширшу історію.
Я думаю, що ми маємо використовувати цю можливість, те, на який рівень ми вийшли, те, яка увага до нас прикута. Маємо виводити на вищий рівень нашу освіту, нашу так само відбудову, рівень життя в Україні, аби сюди хотілося повертатися тим, хто виїхав, аби сюди хотілося їхати тим, хто ніколи тут не був. Хочеться, аби це дійсно була країна мрії для всіх, хто про неї чує, а не тільки для тих, хто народився тут і любить її всім серцем.
Особисте майбутнє в Україні бачу вдома, в Криму, з побудовою якихось волонтерських ініціатив, молодіжних рад, можливо, в якомусь політичному контексті так само. Думаю і хочу насправді взяти участь в деокупації ментальній, тому хочу повернутися додому і будувати там процеси відкорінення від цього російського дійсно гніту і всього, що вони нав'язали нам. Хто це буде ще робити, як не кримчани, які приїхали, або ті, хто там лишився? Хто захоче ще їхати і відбудовувати весь цей процес? Відчуваю, що це просто є ніби моєю такою місією на життя, тому буде важко, можливо, буде страшно, але так само є зараз. Тому ми якось жартували з волонтерами, що наступного літа побачимося на розборі завалів Кримського мосту. <laughs> Тому е, дуже хочеться, щоб його не було, і думаю, що не буде.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синії. Па-па-па-па-па-па-па-па-па.